Кожний рибак такий. Саня, куди ми вже стільки часу йдемо, а? Ех, йдемо рибу ловити. Ну так во, стільки ставків, стільки во. Що тобі, куди ми стільки часу йдемо? Тут во, куча риби, певно. Ай, та там же все давним-давно виловлено, то фігня. От я таке хороше місце знаю, от ми туди йдемо, поняв? Ні, я то поняв, тільки ми вже не йдемо, а через якісь джунглі пробираємось. Ай, ти просто. Сядь! Що тобі від мене треба? Куди мені сідати? Та сядь быстро! Быстро сів. Ай, ладно. Ну сів і що? О, молодець. Так треба було зразу, поняв? Ну і що ти хотів мені тут показати? Тут немає нічого. Ти. Бачиш, он там во, риба плюскається, а? Бач? Ну, бачу, і що. Диви, вони сюди, а ми вже тут, і ми їх папа. Що ти маєш на увазі? Диви, яка патика, я зараз глушану і все, будемо мати рибу. Може, не треба? Треба, Федя, треба. Боже, Хорсес, ти куди побіг? Ну куди? Ой. Ну що, глушанув? Тепер до нас во рибінспектор іде. Де? Ну тоді. Тікай. Мене подожди. Підпишись, постав лайк.